Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Chevrolet Trax. Автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, обладнаний один і чотири бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівочка до нас приїхала із Сполучених Штатів. Ціна даного автомобіля одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто, пробіг даного автомобіля сто тридцять шість тисяч е, кілометрів. Автівка у нас повністю відновлена оригінальними запчастинами, жодних питань та нарікань немає по автомобілю. Гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, є повторювачі на зеркалах, автомобіль у нас потонований задній ряд, задня оптика в чудовому стані, камера заднього огляду, чудовий міський багажний відділ. Також є комплект чохлів. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Карти заднього ряду у дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання передніх сидінь, управління світлом. Кермо опускається по висоті по вильоту, мультифункціональне кермо, мультимедіа, кондиціонер. Ось так у нас працює камера заднього огляду в автівочки. Далі, друзі, чудова музика. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю привезти для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.